Привіт, друзі! Сьогодні ми разом з вами розкриємо таємницю того, що знаходиться між містом і селом. Якщо це цікавить вас так само, як і нас, тоді давайте розпочнемо цю унікальну подорож. Коли ми подорожуємо з міста в село або навпаки, ми зазвичай не звертаємо уваги на те, що знаходиться по обидва боки дороги. Але виявляється, там захована ціла казкова країна. Маленькі містечка, як справжні перлини архітектури і культури, захоплюють нас своїми старовинними храмами, замками, історією та традиційною кухнею. Їхня краса та унікальність просто зачаровують. А як ви відноситеся до екології та органічності? Між містом і селом знайдете справжні оазиси екології, садиби та ферми, де доглядають за рослинами та тваринами, виготовляють свіжі продукти та живуть в гармонії з природою. І, звісно, не можна не відзначити природні заповідники. Це справжні кладовища біорізноманіття та краси. Їхні пейзажі та природні явища залишають вас у захваті. А тепер, якщо ви хочете дізнатися ще більше про таємниці та красу, яка прихована між містом і селом, завітайте на сайт village life крапка biz. Посилання знаходиться в описі до цього відео. Не пропустіть цю унікальну можливість дізнатися, що заховано між містом і селом, і ви не пошкодуєтесь. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі подій та подорожей. Дякую за перегляд, друзі, та до зустрічі на village life крапка biz.